Так, друзі, всім привіт! Я вибираюся в місто. Я хочу сьогодні а, позайматися, їду в спортзал, і за той час, поки мої діти будуть ще в школі, в них уроки, я за той час потренуюся і ми приїдемо додому. Хочу поробити трішки е, такі б'юті процедури для себе. Надіюся, що я вже сьогодні е, це зроблю, тому що вже і світло виключають, і такого, знаєте, денного світла немає, тяжко його, як кажуть, зловити, тому що буває в мене у перший час робота є у місті і не вистачає просто, щоб злапати ось це денне світло, щоб вам зняти при такому освітленні, а не при лампі. Що я хочу сьогодні зробити? Я докупила ще одну фарбу для брів, показувала, що в попередніх відео. Покажу <laughs> також, який іменно відтінок я взяла. Мені дуже-дуже сподобався. Хочу брови помалювати. Це, по-перше, їх трішки якби розширити, тому що мені чуть-чуть не вистачає самого якби об'єму. Можливо, знайду ще олівець такий, як маркер, такий, щоб трішки додав волосинок при, наприклад, виході кудись буду їхати, щоб домалювати. А, так, що я хочу ще сьогодні е, попробувати, можливо, мені зараз в такий період чомусь дуже хочеться е, зробити чолку. Я не знаю чого. Бачите, я зараз зав'язала ракушку і е, так попускала по бокам. Ось це в мене, до речі, минулого року, хто бачив відео, де я робила собі чолку сама, е, показувала, як я все це робила, розділяла і саме робила таку навскіз, ну, так якби з одних боків, називається шторка. Така чолка, і я би хотіла її знову повторити. Мені, ну, в принципі, мені подобається такий вид чолки, вона така довгенька, її як гарно за, укласти, закрутити і дуже гарно виглядає. Пізніше <laughs> негарно, коли я працюю, там роблю роботу, і вона, знаєте, постійно, постійно хочеться її закладати за вухо або чимось пришпиляти, якоюсь невидимкою, тому що вона мішає. Але, ну, знаєте, коли хочеться, то <laughs> зразу треба йти робити. Але не знаю, я ще думаю над таким питанням і побачу, можливо, її і зроблю, гарно вкладу, а, а можливо, зараз, коли вернусь, то передумаю. Ну, одним словом, не знаю, як вийде. Перше їду, їду в Стрий, зроблю свої роботи і там будемо бачити. Надіюся, що у вас все добре.
Ви здорові, тому що така зараз вже прохладна погода. У нас, правда, сьогодні світить сонечко і дуже гарно, тому дістаю свої е, окуляри і буду, буду їхати, бо вже час. Я вдома приїхала, покажу, що я купила, де я була. Не знімала, поїхала в спортзал, поїхала ще на сервіс, там подивилась до машини, заїхала в м'ясний, взяла печінку курячу, дуже люблю її, і взяла два філе, хочу на вечір зараз просто відварити, трошки солі і все. І маю салат з корейської моркви, зроблю, і такий буде в нас, буде в нас вечеря. Так, я дуже страшно люблю грушку, не втрималась, заїхала на базар, там в мене є один такий <laughs> дідо, який постійно продає домашні грушки. Дуже вони смачні, я знаю, що вони <laughs> без всяких обробок, провірено, <laughs> по сорок гривень, тому взяла під три кілограми. Дуже, правда, трошки одну я з'їла і діти зразу взяли. Заїхала на Нову пошту, купила, я замовляла в інстаграмі. Ось ця баночка для кератин, одна у мене вже ось ця закінчилась, показувала вам для волосся, що я приймаю, роблю курс у три місяці. Тому ось ця банка вже так як місяць другий пропита, і залишився ще один місяць мені пропити цього кератину. Дуже класний, волосся в мене взагалі не лізе. Можете подивитися, яка назва, загуглити, прочитати, можливо, вам воно також підійде. Ну, мені, мені підійшло. Приймати буду і якраз ще доп'ю ось цей місяць і, і все, я курс пройшла. Ну і далі <laughs> будемо бачити. До речі, ще ось цей кератин, він дуже класно допомагає для не тільки випадіння волосся, а також для нігтів, для шкіри обличчя взагалі. В принципі, я бачу результат і можу вам сказати, що ну, мені він дійсно дієвий. Візьміть собі на замітку, просто прочитайте. Можете не купляти, але для себе можете прочитати на рахунок ось цього, цієї продукції. І якщо вам буде цікаво, можете написати в коментарях, я вам скину ссылку в Інстаграм, де я саме замовляла цей продукт.
Дівчата, подивіться, який я купила колір. Називається графіт. Ем, шикарний колір. Надіюся, що у мене будуть брови такі ж самі. Колір дуже класний, дуже подобається і незвичний, не такий, якби просто коричневий або просто чорний, а ем, такий відтінок, мені здається, що має гарно, гарно виглядати. Саме головне, щоб воно взяло. Дуже подобається форма брів, така широка, такі, як я хочу. Не знаю, як вийде в мене, я постараюся так зовсім злегка, щоб не виглядати, бо якщо намалюю, а воно буде щось не те, то прийдеться точно тоді чолку стригти і робити хоч щось.
Нанесла я цю фарбу і подивіться, як виглядають вони, коли їх нанесла. Я зробила собі форму трішки ширшу, ніж у мене було. Мені здається, що так зовсім непогано мені виглядає. Пасує, мені подобається. Вони, звісно, що вони будуть такі чорні, темні, вони будуть світліші. Стільки ж і залишилося ще фарби, не знаю, куди її подіти. За допомогою ось такого пензлика, такої щіточки, яка йде спеціально для брів, бачите, вона йде така на скіс, трішки нею мені некомфортно працювати, але я привчуся, тому що таким, такою справою не користуюся на, на щоденній основі. І ще два пакетики мені буде для домашньої корекції.
Дивіться, я одну половину вже повитирала, і як вийшло. Ну, мені здається, що так зовсім непогано навіть, я б сказала, вийшло. Одна ще в мене до, нехай ще трішки постоїть, я її поправила, щоб воно було мені рівномірне. Одне єдине тут, бачите, воно по шкірі взяло, але так, не знаю, можливо, прийдеться мені купити такий олівець або просто звичайним таким олівцем для брів підмальовувати, щоб воно було однотонне. І не знаю, що <laughs> з цим вершком робити, але, в принципі, воно не дуже замітне, мені подобається, і ще інша половинка залишається на хвилин десять, і пізніше подивлюся, які результати. У мене появився помічник у моєму прибиранні. Це такий пароочисник. Мені страшно давно хотілося його прикупити, мати у своєму господарстві такий інвентар класний, щоб допомагав мені в прибиранні. І також з полегшенням мені все це вдавалося у таких недоступних місцях зробити чистоту в порядок, такі, наприклад, як там унітаз, <laughs> хто знає, де кришка, є такі місця.
Як не крути, щоб хоч якось відчистити, хоча унітаз чистий, але все одно якісь бактерії, мікроби, гарно все це очищає. Замовляла в Інстаграм. Кому буде цікаво, силочку можу скинути вам в коментарях. І мені прям дуже сильно подобається. Я така щаслива. Замовила, коли були розпродажі, Чорна п'ятниця, як він виглядає. Такий, не скажу, що дуже легенький, відчувається в руці, що ви хоч щось тримаєте, має такі дві кнопки. Спочатку червона, і тоді вже подає сигнал на зелену, що вже можна користуватися цим прибором. Тут я вже наклала таку насадку одна, і ось ця витягується просто, бачите, можна таким носиком в таких недоступних місцях очищати. Також щітка є дуже добре, гарно очищає, я вже пробувала. Ну і після використання обов'язково щітку я продезінфіковую, тому що, ну, звісно, що миється всюди, де тільки потрібно. Так, тут є кришка, вона відкручується, так, вже зараз однією рукою не хочу, бо що впаде і буде по моїй покупці, буде їй кінець. Так, все це відкручується, тут заливається воду, також є два таких мірних, один мірний стаканчик і до саме пароочисника йде така лійка. Сюди наливаєте воду. Я вимірювала і, здається, в інструкції там пише двісті п'ятдесят міліграм, бо набирала триста, <laughs> переливалось, значить двісті п'ятдесят. Йде тут в об'ємі. Може, трошки помиляюся, ще треба подивитися добре. Тут кнопка є, натискаєш спочатку цю, тоді натискається ось цей носик. Трошки незручно, тому що потрібно якось приучити себе ось таким чином. Один єдиний, напевно, мінус. А в загальному, у самій роботі мені подобається ще тим, що він має дуже-дуже довгий шнур. Можна як і переноску взяти, якщо в деяких місцях у вас немає розетки, то цей шнур, він, мені здається, має півтори метри. Ну, я ще так поміряю, <laughs> точно скажу, скільки точно має. Так, насадки. Що ще тут є? Так, більше тут нічого немає такого. Наступне насадки. Зараз покажу, які, які йдуть. Так, ось цей шланік, як на раковину, також дуже зручно, тому що Якщо не потрібно саме цей прибор тримати в руці, то шланіком от з таким чином, там щіткою, чи пошурував, чи просто в тих місцях, де потрібно, мені подобається. Також дуже добре, що є такий а, гарний, така гарна насадка в такому виконанні. Так, це йде зараз, бо я ще трошки теж не розібралася, аж так <laughs> дуже сильно. Якщо я не помиляюся, то цей, ця насадка йде разом з цією, ам, боже, <laughs> як назвати, ем, губкою, ну, нехай буде губка. Бачите, вона накладається на цю насадку і можна підпарювати вікна, дзеркала, все, що зв'язане з склом. Такий склоочисник нехай буде. Наступне, так, саме головне не загубити ось ці резинки, тому що це як прокладки для, для цього ковпачка, який має всередині вміст такої резинки. Я все поставила собі у цей кульочок, але треба купити контейнер. Так, має такий носик, теж цікавий, і ще не пробувала, не знаю, але думаю, десь його треба буде теж пробувати використовувати в роботі. Подивимося, як він буде себе. Це є заглушка на саме ось ці, на ось ці насадки. Дуже зручно, але не знаю, чи я його буду використовувати, тому що він трошки витягується. Так, ось ця насадка, вона йде, накладається на, так, якщо я зможу накласти, то я вам зараз покажу. На ось цю насадку, ось таким чином, бачите, і сюди запихається. І тут воно само е, заходить. Дивіться, тут з цієї сторони, бачите, е, те, що можна е, на скло, на вікна. Е, ну, ще треба цим всім попрацювати, тому що тільки ось е, сьогодні отримала, зразу почала е, мити, <laughs> мити в ванній, прибирати, хоч просто попробувати, як воно, що воно собою являє. Відгуки були прекрасні. Це не наш виробник, потужний. І що вам хочу сказати? Я мега задоволена, тому що хочеться взятись е, це все в роботу, показати вам на ділі. Виберу одне таке окреме відео, покажу, як можна різні предмети і також різні куточки кімнати. Я думаю, що це буде ванна кімната, швидше за все, тому що ванна кімната саме більше потребує такого ретельного відпарювання, я би сказала так, чистоти, трошки, можливо, щось переоформимо ту кімнату, не знаю. Саме головне, потрібно її відчистити, підготуватися до, до свят, щоб будинок був чистий. І точно почнемо ми з ванної кімнати. А так, зараз я все це позбираю, поскладаю і вже за дня вам <laughs> покажу, тому що з нас зараз вечір і е, точно дуже буде погане освітлення.
А ось і результат, як бачите, що вийшло, <laughs> мабуть, потрібно буде ще підкоригувати якоюсь іншою фарбою, тому що, бачите, ось ця дуже гарно виглядає, а інша хотіла б ще трішки фарби, щоб вона постояла, тому що воно не взяло. Але, в принципі, мені подобається. Я буду просто звичайним олівцем для брів домальовувати, щоб воно, ну, так не виглядало, і докуплю фарбу більш таку сильнішу, можливо, хну куплю і подивлюся, як воно буде виглядати, хоча б докоригувати саме ті ділянки, де потребує саме окрашування ось цих ділянок. І, ну, мені подобається, як, як на мене, так непогано, якщо трішки ширші брови. Напишіть обов'язково в коментарях, як вам, чи вам також подобається, і чи також ви би змінили форму брів. Тому, тому я дуже рада, мені подобається. А такі часткові недоліки, я їх скрию олівцем, тому все нормально, <laughs> все буде нормально. Ось і все. Ну, клас, дуже гарно, мені саме головне, що подобається. А там все, <laughs> все доробиться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всім мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого, вам і вашим сім'ям. Дякую вам за перегляди, за ваші підписки, коментарі, за вподобання, за все, за вашу підтримку. Ми зустрінемося з вами в новому відео. Всім па-па!